Всім привіт!
Сьогодні ми зібралися на стадіоні.
Так, здесь знімалися легендарні відео.
Наприклад, стадіон жахів.
На цьому тижні у нас тема НАСА.
Так, ми дуже багато всього дізналися.
Ми дізналися про телескоп Джеймса Веба.
Та про Європу.
Про третій закон Ньютона.
Про космічні парашути.
І ще всього багато цікавого.
І ми не зупинимося.
Ніколи не зупинимося.
Сьогодні ми будемо знімати челендж.
Не просто челендж, а челендж на ракеті.
Ракету ми зробимо самостійно.
Ведь ми талановиті. Ми зараз будемо починати челендж. Хто останній вийде з ракети, той переміг. Ура! Всі вставайте на ракету! Перше завдання — стояти і не рухатись. Хто перший зробить один крок ногами, той і вибиває. Жаль, що вона порухала ногами. Можна рухатись. Зараз всі сідаємо. У кожного буде лампочка на голові. У кого вона перша впаде, той і програв.
MTCB.
Перша лампочка впала у Льоші. Ці лампочки покладіть на підвіконня.
Це ловушка!
Ловушка спрацювала.
Це жорстоко.
Зараз вам потрібно розбитися на дві людини. Це було швидко.
Семен вибив, он наступив випадково на підлогу. Зараз замість м'яча треба буде перекидувати ракету. Кидаємо по-новому. Віка, три кроки назад. Раз, два, три. О, ні, Льоша вибив.
Ура! Нарешті я виграла 30 юнікоїнів.